Це час а, певних жертв, дійсно. Це час, коли ми приносимо ці жертви хвали, жертви нашого часу. Це важливо. Це те, що, я ще раз кажу, це те, що благословляє, на що приходить вогонь Божий. Нам не можна про це ніколи забувати, і нам потрібно правильно до цих речей ставитись. Не так, воно важко, так, це може, хтось скаже, певний примус. Саме, саме в тому і річ. Це є примусом до певного часу. І от зараз я до цього і йду з вами. Це не примус. Це примус тоді, коли ми чогось не розуміємо. Правда, примусом може бути дій тренера, коли він говорить: давай, щось роби, а тобі боляче, а тобі здається, що над тобою просто а, йде якась надруга над душею твоєю, над тілом твоїм, бо потрібно віджиматися, чи там присідати, чи під штангою там сидіти. Але як тільки я розумію, для чого це, чи в цьому є моє бажання, це перестає бути примусом для нас. От просто перестає. Бо ми розуміємо цю, нам не менш боляче, нам не менш важко, але це зовсім по-іншому вже виглядає для нас. І це нам потрібно зрозуміти, що і в вірі, і в тому, що говорить Слово Боже, і коли нам потрібно бути на цих урочистих зібраннях скрізь, коли ми служимо Богу, коли закінчиться піст, нам завжди про це потрібно пам'ятати. Нам потрібно приходити до Бога, коли ти відчуваєш, в чому примус. Для тебе, якщо тільки молитва стає примусом, як тільки Слово Боже стає примусом, як тільки жертовність стає примусом, як тільки щось інше стає примусом, приходь до Бога відразу для того, щоби молитися і зрозуміти, чому це стало для мене примусом, чому щось, що потрібно мені, стало таким, щоби це змінити, щоби Господь показав, що відбувається. Бо інакше ми будемо приходити до того, що, до чого приходять багато, на жаль, християн наприкінці свого життя. Розчарування, Постійне там а, розуміння, що мене примушували, дратування, образи на Бога, на людей, на що завгодно. Я кажу, в кінці життя, це, знаєте, так, для багатьох він ще року не прожив у Христі, вже розчарований. І я розумію, що ця людина чи не народжена згори, чи вона не зрозуміла чогось. І все, що потрібно, почати шукати Бога. Якщо ти, я ще раз кажу, починається в тебе нерозуміння, щось, що Боже стає для тебе настільки важким, що примусовим стає, відразу починай шукати Бога. Бо коли приходить Бог, все змінюється. Ми знову починаємо розуміти і причини, і для чого. Апостол Павло говорить, я звершив те, що був покликаний зробити. Я віру зберіг. Це наша праця всього нашого життя. Бо цих викликів завжди буде багато. То, що для нас стає примусом, завжди буде підійматися через те, що життя важке, через те, що люди різні поруч з нами, через те, що обставини бувають різними. Але Бог не відміняє свого слова. Ми утруджені чомусь, ми, нам важко в чомусь. Ми не біжимо від Бога, ми приходимо до Нього. І Він дасть нам розраду, Він допоможе, Він відкриє, Він знову зробить так, щоб ми зрозуміли важливість. Я це називаю, ну і в спорті називають другим диханням, але в дусі, да? В нашому, в християнському житті. Так буде, так відбувається. І перед тим, як ми приймемо причастя, я хочу саме про це поговорити і про дві речі, от саме в цьому, в чому нам потрібно дуже сильно пильнувати, ретельно дивитися, щоби не було ніякого примусу. Я маю на увазі, що допоможе нам змінити ставлення, якщо є розуміння примусу. Служіння, наприклад, для когось стає примусом, чимось важким, чимось таким, що я вже не можу, не хочу, не буду, чого я, я, я змушений це робити. Чи може проповідь Євангелія стає для когось такою? Є причини, чому Євангелія, зрозумійте, нам, нам, нам потрібно проповідувати Слово Боже. Якщо ми цього не робимо, є цьому причини, їх потрібно змінити.
Тому що не можна проповідувати Євангеліє з примусом. Що допоможе нам без примусу це робити? Ми до цього часу йдемо, зараз йдемо. Але неможливо, дорогі, неможливо проповідувати Слово Боже, йти до людей, які можуть плювати тобі в лице, я кажу не тільки фізично, а образно, які не хочуть на даний час тебе чути, які шукають зла тобі. По примусу це неможливо. Просто ти, ти впадеш, це зруйнує твоє життя. Щось повинно бути в нашому серці для того, щоб робити це. Неможливо служити по примусу. Я, як пастор, це вже знаю і бачив тисячі й тисячі разів. Неможливо. Щось повинно рухати нами. Що саме? Ми всі це знаємо, але я повторю зараз, щоб ми оновилися в преломленні хліба сьогодні саме в цих речах. Бо для чого причастя? Одна з частин, щоб ми випробовували себе в певних речах віри, да, в певних речах відносин з Богом, випробовували себе. І якщо щось не так, ми з вами змінювалися. І саме це ми будемо робити кожне наше зібрання, коли ми будемо збиратися на піст і молитву. Ми будемо змінюватись тут. Ми будемо а, виправляти себе. Ми будемо діагностувати себе, щоби дійсно ми розуміли, що може заважати нам, щоби щось дійсно в чомусь ми ставали сильнішими, і щоби змінити і підходи, підходи до служіння, щоби, я ще раз кажу, ми не робили з примусом, а щоб це було від серця. Неможливо будувати сім'ї з примусом. Ну, я, я не уявляю цього. Неможливо будувати правильні, правильні відносини в церкві з примусом. Пастор сказав, так треба робити. Не потрібно пастора ворогом людей робити. Ну, і чи Наталю Валерівну. <laughs> Неможливо. Зрозумійте це. Ми доволі часто, знаєте, намагаємось просто чимось ім'ям заставити, да? Змусити людину щось робити. Це можна робити, зробити один раз, ну, два рази. Якщо примус не піде, це все буде даремно. Людина розчарується Звідти і рождаються ці байки, всі ці розговори по інтернетах про нелюбов в церквах, нелюбов пасторів, про контроль, маніпуляції. В дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків церков цього ніколи не було. Це непорозуміння людей. Вони не зрозуміли, що примус, який був, це в них був цей примус. І все, що потрібно було, змінити ставлення, зрозуміти щось. Що саме? В чому нам потрібно підсилитись? Сьогодні про дві речі. Галатам п'ять, шість. Бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю. Дві речі, церква, в яких нам потрібно перевіряти себе. І ми сьогодні в цьому причасті нам важливо подивитися, що рухає нами в служінні, в проповіді Євангелія, бо тепер я можу сказати, неможливо проповідувати Євангеліє. Ми знаємо, що це потрібно робити, але з примусу неможливо. Потрібно любити людей. Нам потрібно, церква, оновитися в цьому. Дуже сильно оновитися. Всім нам. Бо більшість з нас сьогодні виходять на вулицю, бо це примус, потрібно зробити, бо я боюсь, написано, якщо я перед людьми не е, е, змовчу, то Господь перед ангелами змовчить. Ну, це, знаєте, е, страхом спасати потрібно тих, хто десь взагалі нічого не розуміє. Не тому ми виходимо на евангелізацію, тому що ми любимо. Нам потрібно саме в цьому оновитися, зрозуміти це, що Господь любить не тільки нас. Господь полюбив нас, коли ми були грішними дуже сильно. Нам потрібно подивитися на своє життя, ким ми були до каяття. І зрозуміти, що Бог нас полюбив, а це означає, що і ту людину, яка поруч з нами, Він любить також. І Господь любить людей, Він віддав своє життя за всіх, без виключення. Тому, Боже, дай нам любити. Коли ти виходиш на евангелізацію, ти виходиш тому, що тобі не все одно, тому що ти знаєш, що Господь любить цих людей, а ти любиш Бога. Неможливо любити Бога, не люблячи людей. І неможливо любити Бога з примусом також.
Неможливо. А для цього є Слово Боже. Читайте Біблію, щоби Його Слово, воно омивало. Бо сьогодні серця деяких християн, вони каменіють, вони стають твердими. Реально це. І вони вже, і якщо і в церкві, і якщо і молитва, то це з примусом. Тому і служіння з примусом. А коли я знаю Бога, коли я люблю Його, примусу не буде. Не буде. Коли я вірю, це також важливо. Бо сьогодні знову таки ж багато людей, вони чомусь думають, що вірити, вірити це тільки сумніва, не сумніватися, вибачте, в очікуванні. От якщо я не сумніваюся, я вірю, значить, я віруючий. Це тільки одна частина. Російською вера есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Це коли ми не пасивні в своїй вірі, коли ми рухаємось вперед. Віра – це не просто очікування пасивне. Я вже не один раз про це говорив. Це шлях до мрії, згідно з тим, що Слово Боже говорить. Іншими словами, церква, якщо ти знаєш волю Божу, бо не роби нічого, не знаючи її, бо можна нічого, не до чого надійти, але якщо ти знаєш волю Божу, хай ніщо тебе не зупинить. Будь готовий йти до кінця, будь готовим боротися за своє життя, будь готовим боротися за надію, будь готовий боротися за мрію свою, за зцілення, за звільнення, за роботу, за бізнес. Будь готовий боротися, стояти, що б там не було. Біблія вчить нас, що дом, хатина, яка побудована на камені, вона не зруйнується. Будуть вітри? Будуть. Чи будуть якісь там шторми? Да будуть. Будуть намагатися настільки сильними бути, щоби збити все це, зруйнувати. Але вистоїмо. І це і є віра, яка рухається любов'ю, яка стоїть, яка знає волю Божу. Церква, сьогодні я про це. Любов і віра, яка стоїть на слові, на любові і на пізнанні волі Божої. Я знаю точно, якщо Слово Боже говорить про зцілення, По-інакшому бути не може. Я буду стояти в цьому. Якщо Слово Боже говорить про якесь благословіння, я буду молитися про це. І якщо я знаю, що це саме вчасно для мене, бо це також важливо, а це можливо, коли ти перебуваєш в Слові Божому. Ти будеш знати і час завжди будеш. І навпаки, коли ми не близько з Богом, ми не будемо знати час. Ми будемо руйнуватися, ми будемо приходити в зневірі і в багатьох інших речах. Тому будуй свою віру. Будуй її на Слові Божому, тобто на волі Божій. Будуй, щоб пізнавати волю Божу, і коли ти знаєш її, не дозволь нікому зрушити тебе, обкрасти тебе. Йди і забирай те, що твоє. Тому вчить Слово Боже і люби. Проси, щоби Бог дав сили нам любити. Але я вірю, що коли ми близько з Богом, нам і просити не потрібно. Ця любов, вона рухається. Вона по-різному проявляється у всіх нас. Зрозумійте, я зараз не про те, що всі ми будемо однакові і просто побачили і розтаяли, якась, і якось ми говоримо. Повірте, що можна говорити і тембр голосу мати інший, і якісь там підходи інші, і можна бути, бо є ще мотивації нашого серця і нашого духу, і, і, і дійсно, якщо людина бачить тільки чорне і біле, вона по, по-іншому буде реагувати на деякі речі, але ми будемо точно знати, що ця людина мене любить. Це по-різному буде проявлятися, але це точно буде любов. Ми будемо знати, що мене люблять, коли виправляють, коли благословляють, що мене люблять, а не шукають свого. Це багато що змінює церква. Багато. Нам потрібно це розуміти. Нам потрібно сьогодні себе випробовувати в цьому. Що за віра в мене? Чи вона просто очікує, виживає, чи вона рухає щось? Що сьогодні в моєму житті я намагаюсь робити просто тому, що я змушений, чи мене змушують, щоб щось не втратити, щоб лице не втратити, чи гроші не втратити, чи ще щось не втратити, чи щоб а, люди про мене гарно думали.
Чи я все ж роблю, служу, приходжу до Бога, тому що люблю. Проповідую Євангеліє, тому що люблю. Нам потрібно це виправити. Якщо ти бачиш примус в чомусь, саме час хлібопреломлені лідери, будь ласка. Саме час сьогодні, щоб сказати Богу: Боже, ну, в мене багато втоми. Дійсно, сьогодні я сам себе примушую молитися, я сам себе примушую в церкву йти. Я, я відчуваю себе примушеним постійно, коли я приходжу до церкви, коли чую про десятину, коли чую проповідь пастора, я от постійно це, от, що я з примусу постійно. А от зараз просто потрібно сказати: Господи, прости мене, Боже, щось не так зі мною, так не повинно бути. Допоможи мені це змінити, щоби дійсно служив я з любов'ю. Допоможи мені повернутися саме до цього, щоби служити тому, що люблю, щоби коли я чую, що потрібно десь служити, я від цього радію. Коли я чую, що потрібно щось жертвувати, якщо я маю, я радію від цього, що я можу зробити. А якщо не маю, я не осуджую себе в цьому. Я насолоджуюсь тобою, Господи, коли чую про евангелізацію, прочую про служіння якесь, це не дратує мене, а це просто штовхає мене щось зробити. І навіть коли не говорять про евангелізацію, я, я не можу пройти мимо, коли ти, Дух Святий, побуджуєш комусь сказати, за когось помолитись. Це тільки з Христом відбувається, коли Він близько і коли ми з Ним близько. Він близько з нами завжди. Головне, щоб ми були завжди близько до Нього. Слово до віруючих, перш за все, це слово до віруючих, а не до невіруючих. Се стою у двери и стучу. Кто отворит, тому войду и буду вечерять. Це до нас Бог в нашому домі, але Він може бути за дверима нашої кімнати, нашого серця. Ми, при, ми запросили Його в своє життя, але кімнату свого серця ми закрили. І Він стоїть сьогодні. Він стукає в наші двері для того, щоб ми відкрили Йому. А Він вже прийде. І коли Він прийде, Він буде вечеряти. Помітьте, Він не буде осуджувати. Він буде вечеряти, не бійся. Він зцілить твоє серце, Він оновить, що б не було.
В ньому є сила для відновлення. В ньому і тільки в ньому церква. Тому нам потрібно прибігати до нього. Нам потрібно бути з ним, бути в тому, що відкриває нам Христа, бути в Слові, бути в проповіді, бути в церкві, бути в молитві. Все це – це те, що Господь говорить, як ми зустрічаємось з Богом. Все дуже просто. Але віра і любов, вона допомагає нам це розуміти, щоб не робити нічого з примусу. Амінь, церква.